Восени дві тисячі десятого року відбулася презентація ініціатив Інституту медичного і фармацевтичного права та біоетики Академії адвокатури України. Відкрила захід ректор Академії Тетяна Варфоломеєва, яка розповіла про напрацювання, що дозволили створити інститут і поставити перед ним цілу низку амбітних цілей. Директор інституту Радміла Гривцова познайомила з командою інституту та презентувала його ініціативи і плани на дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий роки.
Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми мали приємність презентувати ініціативи Інституту медичного і фармацевтичного права та біоетики Академії адвокатури України. Мушу сказати, що наш інститут створено не на порожньому місці. Ще з дві тисячі четвертого року в Академії адвокатури України одним із перших почала викладатися медичне право. Потім додався спецкурс «Правові та етичні проблеми біомедичної діяльності». Академія адвокатури України разом із Всесвітньою, із Українською медико-правовою асоціацією та Всеукраїнським лікарським товариством виступила організатором першого всеукраїнського конгресу з медичного права і соціальної політики, який відбувся у дві тисячі сьомому році і став першим заходом, який зібрав медичну і юридичну громадськість для обговорення спільних проблем. Після цього відбулося чимало семінарів, більше дванадцяти, для юристів, для медиків. Відбулося чимало інших знакових подій, коли ми мали змогу ідентифікувати ті правові проблеми, які стоять перед вітчизняною охороною здоров'я, і навіть накреслити певні шляхи їхнього вирішення. Тепер ми вирішили створити Інститут медичного і фармацевтичного права та біоетики. І маємо приємність сказати, що до нашої команди долучилося дуже багато знаних фахівців, як тих, які спеціалізуються у медичному праві, працюючи в Академії адвокатури України на постійній роботі, тому що в Академії адвокатури України вже почала формуватися власна школа медичного права, так і ті, які працюють, працюють на постійній роботі в інших вищих навчальних закладах, наукових установах тощо. Серед членів нашої команди є чимало е, осіб, які є одночасно і лікарями, і юристами. А треба сказати, що команда, хто робить справу, вирішує дуже багато. Що, власне кажучи, ми збираємося робити? В першу чергу ми е, збираємося розробляти з наукової точки зору ті проблеми, які видаються найбільш актуальними для вітчизняної охорони здоров'я. Але важливо, що не, не просто розробляти з наукової точки зору, а скеровувати на їхні практичні вирішення. І одним з основних завдань нашого інституту є сприяння розробці нормативно-правових актів у галузі медицини і фармації. І, безперечно, підвищення кваліфікації, підвищення, підвищення кваліфікації адвокатів, підвищення кваліфікації медичних працівників з медико-правових питань, скоріше поширення медико-правових знань серед них. Дуже важливим також є видавничий напрямок, який ми плануємо опанувати, і видання, це вже я про ініціативи, електронного журналу медичного і фармацевтичного права. І ми будемо раді, якщо ви долучитеся до цієї співпраці, до До цього проєкту. Щодо інших проєктів, це, безперечно, проведення другого всеукраїнського конгресу з медичного права і соціальної політики, проведення і низки інших семінарів, практикумів, так званих воркшопів, запрошення іноземних гостей, які будуть читати лекції як нашим студентам, так і відкриті лекції для студентів інших В Н З, для фахівців, проводити майстер-класи. Але зрозуміло, що ці бажання, ці наші ініціативи можуть виявитися успішними тільки якщо до них буде залучена широка медико-юридична громадськість. Тому ми заохочуємо всіх, кому не байдуже розвиток медичного права в Україні, стан справ в охороні здоров'я, у медичній юриспруденції, долучатися до нашої роботи.
Yes. Hello, I'm Oren Asman with the World Association for Medical Law, and I would like to thank the hosts of this fourth National Ukrainian Congress on Bioethics. And we are now in a special event of the establishment of a new institute for medical law and pharmaceutical law.
Вітаю! Я Орен Асман із Всесвітньої асоціації медичного права. Я би хотів подякувати організаторів цього четвертого всеукраїнського конгресу з біоетики.
And we've just listened to different professionals from the Ukraine talking about their plans in advancing this very important field.
Ми зараз є свідками дуже особливої події. Це створення Інституту медичного і фармацевтичного права. Щойно ми почули виступи кількох українських фахівців, які говорили про плани щодо просування у цій дуже важливій галузі.
People spoke about challenges, about ideas of changing laws, updating them, and it is an inspiring event which I was very lucky to take part in.
Присутні говорили про виклики, про нові ідеї щодо внесення змін у законодавство, про його оновлення.
And we at the World Association for Medical Law would be more than willing to help, to contribute some of our experience in this very, very delicate and yet very important field of the interaction between law and health.
Ця подія є такою, що надихає, і мені насправді поталанило, що я маю нагоду взяти у ній участь. Ми у Всесвітній асоціації медичного права більш ніж зацікавлені в тому, аби надати допомогу та поділитися нашим досвідом у цій дуже чутливій та надзвичайно важливій сфері взаємодії права та здоров'я людини.
One important issue that was mentioned time and again in this uh, meeting that we've just had is the relation between ethics, education, and the final uh, outcome of medical law.
Однією з провідних тем, що обговорювалися протягом сьогоднішнього засідання, було питання про співвідношення між етикою, освітою та застосуванням медичного права.
And it is very important that this new Institute of Medical Law and Pharmaceutical Law is not only engaging in this study and the research on this field of medical law, but also in the education of lawyers and other practitioners in this very important issue.
Тому дуже важливо, що цей новий Інститут медичного та фармацевтичного права не тільки здійснюватиме наукові дослідження у сфері медичного права, але й займатиметься освітою та підвищенням кваліфікації адвокатів і практикуючих юристів у цій важливій галузі.
It is the learning and the speaking of values, it is the mutual respect.
Поєднання обговорень, дискусій та навчання створюють чудове підґрунтя для кращого розуміння того, що стало причиною виникнення цих галузей права, які опікуються здоров'ям та медичною діяльністю.
All these serve as a very good basis for better understanding of the reasons for having those laws in this field pertaining to health and medicine.
А у подальшому ми, зрештою, побачимо кращу ситуацію у стосунках між лікарем та пацієнтом, у захисті прав пацієнтів тут в Україні, а також у захисті прав лікарів.
And then at a later stage, we will see eventually what we hope to be a better situation in the patient-doctor relationship, in conserving patient rights here in the Ukraine and protecting the rights of the doctors as well.
Отже, бажаю усім продуктивної та успішної роботи у наступні роки. Думаю, зустрінемося ще із іншої нагоди.
So I wish you all a very good and successful work in the years to come, and see you in A different occasion.
Дякую.
Thank you so much.
Доброго дня, шановні колеги. Я представляю Міністерство охорони здоров'я, юридичне управління. Звати мене Коблаш Віталій Володимирович. Від імені Міністерства охорони здоров'я та юридичного управління радий за створення такого інституту медичного та фармацевтичного права та біоетики при академії, а також надіюсь на нашу подальшу співпрацю з даним інститутом. Зі сторони Міністерства охорони здоров'я будуть здійснюватися всі заходи, які будуть спонукати нашому подальшому і вашому подальшому розвитку. Буде надаватися правова допомога по питаннях, які цікавлять медиків, юристів, студентів, а також громадян України з приводу забезпечення прав пацієнтів. Також ми будемо співпрацювати в системі законодавчого забезпечення, тобто готувати нормативно-правові акти для подачі їх на Верховну Раду України, Кабінет міністрів. Крім цього, хочу зазначити, що Міністерство охорони здоров'я також запрошує представників вашого академії та інституту прийти до нас, подивитися, як ми працюємо, з якими проблемами зіткаємо. Бажаю вам успіхів у вашій нелегкій роботі, а також надіюсь на подальшу співпрацю.
Розвиток медичного права в Україні, він розпочався значно раніше, ніж незалежність держави. Я хочу нагадати, що на підставі відповідної постанови ще тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в країні запроваджувався правовий всеобуч. Зокрема, впроваджувалося викладання юридичних дисциплін як у школах, так і в вищих навчальних закладах. І от, власне, з першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року я прийшов на посаду старшого викладача права у Львівський медичний інститут і з тих пір, значить, продовжую викладання цієї дисципліни. За цей час вдалося підготувати нові навчальні програми з цієї дисципліни, декілька підручників і навчальних посібників, написати декілька монографій. Ну, а загалом хочу нагадати, що ще в ті далекі часи я пробував об'єднати юридичну громадськість навколо ідей функціонування, створення медичного права, то про це тоді ще навіть ніхто не говорив, боялись говорити, говорили, ніякого медичного права немає і не може бути. Мені довелось нав'язувати ці стосунки з колегами. І я точно пам'ятаю, що в ті вісімдесяті роки в Україні було всього п'ять юристів, які більш-менш розумілися на питаннях медичної і фармацевтичної діяльності.
Зокрема, відомий Юрій Дмитрович Сергєєв, який викладав право у Донецькому медичному інституті, і після цього він виїхав у Росію, де в Москві очолює кафедру медичного права в Першому Московському медичному університеті, де став провідним фахівцем і головою асоціації і Міжнародної, і Російської Федерації медичного права. Це Микола Георгійович Білотєлов, не можу, значить, не згадати цю мудру, розумну, інтелігентну, вкрай фахову людину, який понад тридцять років працює в апараті Міністерства охорони здоров'я. Ну, а загалом в тодішньому Союзі ер ес ер було всього десять юристів, які розумілися у питаннях медичного права. А ось коли ми, коли ми писали перші законопроекти для Верховної Ради, значить, з питань медичного права, зокрема дев'яносто другий рік, основи законодавства України про охорону здоров'я, саме тоді розроблявся проект статуту Академії медичних наук України, і я так напівжартома написав проект статуту Академії медико-правових наук України. Це була група науковців, які писали законопроекти, і я запропонував Білотєлову очолити академію, стати її президентом. Казав, що Микола, я буду тобі, значить, допомагати, буду твій віце-президент або вчений секретар. Ну, ця ідея залишилась такою жартівливою ідеєю тих дев'яностих років, але цей документ, цей статут, значить, і сьогодні лежить десь там в матеріалах, в папках Міністерства охорони здоров'я. До речі, не зле би було знайти ці папки, відновити, бо мені видається, що ця, ця ідея на часі, що ця створення такої організації при інституті Всеукраїнської громадської організації, яка би мала назву Академія медико-правових наук України, вона би була дуже, значить, дуже незла. Ну і, власне, маю нагоду привітати, значить, створення цього інституту сьогодні в Академії адвокатури України від імені Союзу юристів України. Союз юристів завжди був партнером, партнером і другом спілки адвокатів. Завжди у багатьох важливих суспільних речах ми підставляли один одному плече. І тому абсолютно серйозно я заявляю, що і в цій добрій суспільній ініціативі, з якою сьогодні виступає Академія адвокатури України, я з великою приємністю, я особисто, всі мої колеги підставлять плече Академії адвокатури, і ми щиро бажаємо їм великих і всебічних успіхів в напрямку розвитку медичного фармацевтичного права, в напрямку підготовки фахівців, значить, для цієї сфери. Дякую.
Я професор Корнацький Василь Михайлович, голова Центральної комісії з питань етики, заступник директора Інституту кардіології з клінічної роботи, і висловлюю глибоку вдячність за запрошення для участі в цьому засіданні. Воно вкрай необхідне, актуальне, оскільки правові аспекти в охороні здоров'я, в проведенні клінічних досліджень надзвичайно необхідні, надзвичайно поки що не вивчені, на жаль, немає достатньої законодавчої бази і надію, що спільними зусиллями ця проблема в найближчому майбутньому буде вирішена. Спасибі.
Про цю подію я давно мріяла. Мені хотілося б, щоб інтелектуальні сили, кращі сили України з медичного права об'єдналися, і це відбулося сьогодні. Я справді настільки вражена, що хочу сказати одразу про кілька речей. По-перше, це дійсно чудовий шанс реалізувати в країні в нашій таку світову цивілізовану доктрину законодавства з прав пацієнтів. Оскільки етична складова, як наголошувалося, є дуже основною, то треба говорити про те, щоб урахувати цю етичну складову, світову, світові етичні цінності, стандарти у галузі охорони здоров'я і прилаштувати все це до українських реалій. Тут, звичайно, є декілька проблем, оскільки е, сама етична складова в нас же є, є, ще є не готовою. Опікунська чи патерналістська модель функціонування галузі є дуже сильною і міцною, і це начебто так вкорінене в нашій свідомості. Але потрібно рахуватися до кращого, зокрема до світових стандартів з охорони гідності і прав особи пацієнта. Особливо хочу сказати про мої особисті напрацювання. Це друге, на що, на чому хочу наголосити. Я працюю, працюю в галузі стандартів прав пацієнтів і, зокрема, адаптації українського законодавства до цих стандартів. Провідні, провідні стандарти викладені в Конвенції про права людини і біоетику, яку підписала, до речі, держава Україна. І в цій конвенції передбачено деякі стандарти, правові механізми реалізації прав і гідності особи пацієнта. Зокрема, хочу наголосити на правовому режимі охорони гідності особи пацієнта в умовах, обтяжених втратою свідомості. Бо світовим критерієм і світовим стандартом поваги до гідності пацієнта в цих умовах є попереднє розпорядження. На жаль, дуже прикро, що такого інституту, такого інструменту у пацієнтів сьогодні в Україні майже немає. Тож я бачу свій внесок в цю справу в тому, щоб допомагати розробляти ці ініціативи, зокрема про Попереднє розпорядження, про медичну довіреність, про представника пацієнта, про медичний заповіт, про ці інститути, які є в світовому цивілізованому товаристві, але їх немає сьогодні в Україні. Тож мої пропозиції втілені будуть в відповідні законодавчі ініціативи, і я сподіваюся, що це буде таким вагомим внеском в роботу цієї інституції.
Шановні громадяни України, ми сьогодні з вами присутні на дуже цікавому такому, <clears throat> таких цікавих речах, як відкриття нового інституту щодо захисту прав пацієнтів, прав лікарів і взагалі інституту, який буде займатися всіма правовими питаннями охорони здоров'я в Україні і біоетики, який закладений сьогодні і дасть на перспективу нам розвиток для майбутнього медичного права, фармацевтичного права і права, так сказати, і біоетики, і дасть розвиток на майбутнє України для розвитку медицини і надання дійсно якісної допомоги пацієнтам, дійсно захисту прав пацієнта і захисту прав лікарів. Ми бачимо, <clears throat> що вже настала пора протягом останніх двадцяти років в Україні виникло дуже багато проблем з точки зору надання допомоги нашим громадянам, значить, якісної, високоефективної, але враховуючи багато моментів, пов'язаних із економікою, пов'язаних, так сказати, із правовою освітою, яка досить, так сказати, на не зовсім високому рівні. Значить, ці проблеми, які виникли, сьогодні ми займається, так сказати, цей інститут, в якому є дуже багато спеціалістів високого класу. Це і медики, лікарі, і юристи, яким до наснаги займатися цими питаннями, які вже працювали протягом останніх десяти років, мають певні наробітки, і я думаю, що в загальному складі цієї команди інститут, який тільки що створений, з Божою допомогою і з, з оптимізмом, ентузіазмом беруть за цю справу. Я думаю, що вирішити ті питання, проблеми, які ми самі взяли на себе і які будуть покладені тою метою і тими, так сказати, проблемами, які є в суспільстві.
Ну, я сьогодні найперше хочу привітати е, зі створенням саме цього Інституту медичного і фармацевтичного права та біоетики е, все українське суспільство, тому що ми знаємо з історії, що подібні інститути творилися у світі вже на протязі сорока років. І подібні інститути почали творитися спершу в Америці, відтак в Європі, і сьогодні саме в Україні, в Києві саме створюється цей інститут при Академії адвокатури. Я думаю, що для українського суспільства це є велике досягнення.
Моя особиста співпраця як декана філософсько-богословського факультету Українського католицького університету зі Львова із керівником цього інституту пані Радмилою Кривцовою вже триває впродовж багатьох років. Пані Радмила приїжджає до нас саме на виклади в Український католицький університет, де в нас є сертифікатна програма з біоетики. І саме ця співпраця дає нам, дає також тепер мені можливість бути задіяним у викладанні предмету біоетика саме в Інституті медичного і фармацевтичного права та біоетики, який твориться зараз тут, при Академії адвокатури. Зі свого боку хочу побажати, можливо, дві такі важливі речі. Я бажаю, щоб всі ці плани, всі ці перспективи, які були окреслені сьогодні під час цієї презентації діяльності інституту, могли бути реалізовані. Я вірю, що успіх цього універ... цього інституту буде залежати від співпраці усіх членів цієї комісії, яка саме є покликана, щоб працювати у цьому інституті. І тому зі свого боку особисто буду прикладати якомога більше зусиль, щоб саме цей інститут міг давати добрі успіхи і щоб ці успіхи були на користь і на благо для українського суспільства. І друга річ, яку хочу побажати саме в цей день інавгурації цього інституту, це мати якомога більше зацікавлених студентів. Тому що саме молоді студенти, які будуть навчатися у цьому новоствореному інституті, вже за кілька років будуть творити нове обличчя українського суспільства. Ці молоді люди будуть покликані приймати важливі рішення. І тому питання медичного права, питання біоетики – це питання, які будуть надзвичайно важливими і актуальними найближчих двадцять-двадцять п'ять років. І тому те саме, як інститут буде справлятися із своїми завданнями, із своїми обов'язками, які ми взяли на себе, буде залежати те, яке суспільство ми будемо мати в найближчому майбутньому. І тому бажаю Божого благословення, бажаю гарних співпрацівників, реалізації і здійснення всіх тих, всіх тих завдань і обов'язків, які кожен із членів комісії, які будуть працювати саме на благо цього інституту, взяли на себе.